Я незрячий та моя команда. Ну що, друзі, ми прямо зараз розпочинаємо наш піший марафон добра на підтримку пенсіонерам, друзі, на продукти. Усі бажаючі, долучайтеся до доброї справи. Ми у прямому ефірі. Все. Друзі, активно тапаємо по екранчику. Активно, друзі, потапайте по екранчику та поділіться прямим ефіром.
Привіт, привіт.
Привіт, привіт, привіт. Хто там щось пише? Всім, друзі, привіт, хто долучається, друзі, до прямого ефіру. Активно, друзі, тапайте по екранчику. Я незрячий та моя команда. Прямо зараз у прямому ефірові ми розпочали наш піший марафон добра на підтримку пенсіонерам на продукти. Друзі, давайте ми усі разом не будемо байдужими, допоможемо нашим пенсіонерам. В кого є змога та є бажання також долучитися до збору, друзі, на профілю є посилання на баночку і також у прямому ефірові.
Пишуть, крута ідея, Льоха молодець.
Що Крута ідея, Льоха молодець.
Да.
Дякую, дякую. Ми сьогодні пройдемо 9 кілометрів та 700 метрів. 5 хвилин. Друзі, я незрячий та моя команда. Ми дійшли, наш піший марафон добра на підтримку пенсіонерів на продукти завершено. Ми дійшли до залізничного вокзалу. Сьогодні ми пройшли пішки, я незрячий та моя команда, 9 кілометрів та 700 метрів на підтримку пенсіонерам, друзі, на продукти. Але тут дуже мало людей долучалося. У нас вийшла сума у розмірі, грубо говоря, в 300 гривень. Чекайте відео, ми зробимо зараз, ми вручимо їх якоїсь третьої пенсіонерки. Так що продукти харчування, на жаль, друзі, не буде. Всім дякую, хто долучався до прямого ефіру, а також, друзі, до збору на продукти пенсіонерів. Слава Україні! Я незрячий та моя команда. Сьогодні ми провели піший марафон добра на підтримку пенсіонерам. Так ось, друзі, я завітав до моїх до старих до знайомих, ось бабусі, якої вже за 100 років, то ми вручили їй у сумі в 300 гривень. Ті, що ми сьогодні зібрали на пішому марафоні.
Дуже-дуже ми вам вдячні. Дуже вдячні. Всім здоров'я.
Дякую. І вам також ми бажаємо міцного здоров'я. Все, друзі.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка, будь ласка, немає за що. Купите собі щось там продуктів якихось.